Говорять Бровари.
Земля укрита пахощами нив, достиг ячмінь і достигає жито, червневі дні, пора колгоспних жнив, літо. Прекрасний час до зрілості плодів, як сонце кожну цяточку налито, поглянь навкруг, весь край помолодів. Літо. Міськрайонне радіо сьогодні на календарі середа, двадцяте червня. І ми, як завжди, о цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги інформаційний випуск міськрайонних вістей, в якому познайомимо з останніми новинами, подіями, фактами нашого міста та району. Залишайтеся з нами. Під час розширеної оперативної наради у міського голови вісімнадцятого червня було заслухано інформацію Броварського міжрайонного прокурора Миколи Гарника щодо змін до Кримінально-процесуального кодексу, що вступають в дію у листопаді поточного року. Наступним питанням оперативної наради було розглянуто виконання протокольних доручень, наданих міським головою минулого тижня. Зокрема, під постійним контролем міського голови знаходиться питання так званого зворотнього зв'язку, на необхідності якого постійно наголошує Ігор Васильович. За інформацією начальника відділу звернень громадян Тетяни Коморної, з метою посилення уваги саме до роботи з заявами, що надходять від громадян, найближчим часом буде організовано централізований контроль за виконанням доручень особисто міським головою. Взаємодія відділів та служб, можливість знаходити компроміс та чітко співпрацювати в умовах швидкого реагування на доручення, надані профільними заступниками та міським головою, ще одна тема для розмови, адже, на жаль, трапляються випадки, коли суміжні підрозділи надають абсолютно полярні відповіді при вирішенні того чи іншого питання. Якщо подібні випадки будуть продовжуватися, посадові особи будуть притягнуті до відповідальності. Свято для сімдесяти мешканців села Рожни Броварського району вісімнадцятого червня в урочистій обстановці без метушні, переживань, черг в управлінні Держкомзему селяни отримали законний документ на землю, державний акт на право приватної власності. Привітати з такою подією рожничан особисто приїхав голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Федоренко, завдяки зусиллям якого і відбулася ця подія, говорить голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Федоренко.
Сьогодні у багатьох жителів села Рожни святковий день. Вони отримали акти на право власності на свої земельні ділянки. Така робота сьогодні проводиться по Всій Броварщині, і вже не вперше ми завітали в це село. Живе спілкування з людьми, люди отримали акти, люди висловили ті побажання і ті напрямки в роботі, які ми ще спільними зусиллями потрібно нам вирішити. Минулого разу, коли ми приїжджали і зустрічали з жителями села, то люди висловили побажання, щоб в селі відкрили аптеку, бо давно не було аптечного пункту в населеному пункті, і люди вимушені були їздити за елементарними ліками в район. На сьогоднішній день два аптечних кіоски відкрито за нашого сприяння, і сьогодні така соціальна проблема з забезпеченням ліками, вона знята. Також є питання і інші в населеному пункті, і сьогодні ми їх почули, занотували і будемо спільно з жителями села в рамках програми соціальної «Наше майбутнє люди» вирішувати всі нагальні питання сьогодення.
Понад сто двадцять мешканців села напередодні вже отримали державні акти за сприяння громадського діяча Сергія Федоренка. Саме тоді присутні в залі звернулися до шанованого гостя ще й з проханням посприяти відкриттю аптечного пункту в Рожнах, адже щодня за ліками їм доводилося їздити до райцентру. Також на минулому тижні у селищі міського типу Калинівка державні акти на право власності на землю отримали понад п'ятдесят жителів села. За сприяння голови громадської організації «Наше майбутнє» Сергія Федоренка, Броварської районної державної адміністрації та благодійного фонду «Прима». Прокоментувати ми запросили до мікрофона.
Начальник управління Держкомзему Лях Наталія Іванівна в Броварському районі. На сьогоднішній день було видано і отримано п'ятдесят вісім державних актів. Це в основному основне це жителі села Калинівка, але це люди, які потребують допомоги, тобто це багатодітні сім'ї, у яких є якісь проблеми матеріальні, тобто, але люди, які бажають мати земельну ділянку, щось на ній робити і мати щось для своїх дітей. Тобто на сьогоднішній день це якби соціальна програма, виходить, за участю всіх підтримки були виготовлені державні акти. За підтримки райдержадміністрації Сергія Миколайовича Федоренка, Онашка Анатолія і управління Держкомзему, і благодійного фонду «Прима».
Е, наскільки я знаю, це вже не перша видача актів, е, і, і надалі ви також плануєте це проводити.
Так, ми плануємо, не то, що ми плануємо, ми, ми видаємо практично кожен день через день державні акти. Тому що фізично для людей це дуже складно, вони займають чергу в управлінні по троє суток, стоять, щоб отримати, а можливо навіть не отримати державний акт. То ми на сьогоднішній день просто робимо спрощено для людей, виїжджаємо в населений пункт, видаємо державний акт, і щоб люди займалися своїми справами, не тратили час щодо отримати державний акт.
Це просто Теплюк Люба.
Е, Люба, скажіть, будь ласка, скільки, як довго ви чекали земельну ділянку, скільки довго на сам державний акт?
Вот этот? Ну, быстро вообще, не поверила своим глазам. Хай Бог здоровья дает всем, кто принял в этом участие. Плакать хочется, честное слово.
Давно вже, ну ви знаєте, де знаходиться?
Нет, не знаю. Жду, когда Лариса Федоровна или кто потом. Трое детей, строиться хотим. Сколько просили, а это дали. Просто так, ой, дякую, Богу дякую, Ларисе Федоровне всем. И Федоренко, и Иваненко, или кому, дякую всем. Просто сам Бог помог.
Послухайте, будь ласка, оголошення двадцятого червня дві тисячі дванадцятого року шістнадцятої години в спеціалізованій школі номер п'ять за адресою вулиця Київська, триста шість А буде проводити виїзний прийом громадян міський голова Сапожко Ігор Васильович. двадцятого червня з десятої до дванадцятої години буде проводити прямий телефонний зв'язок з населенням Київської області голова Київської облдержадміністрації Присяжнюк Анатолій Йосипович за телефонами двісті вісімдесят шість вісімдесят чотири одинадцять та двісті вісімдесят шість десять нуль шість. Броварська О Д П І Київської області Державної податкової служби запрошує керівників та головних бухгалтерів підприємств взяти участь у безкоштовному кущовому семінарі, який відбудеться двадцять першого червня дві тисячі дванадцятого року у приміщенні Бориспільської райдержадміністрації за адресою місто Бориспіль, вулиця Київський шлях, двадцять два на тему «Узагальнюючі податкові консультації. Чіткий алгоритм дій». У семінарі візьмуть участь керівні працівники та провідні фахівці Д П С у Київській області. Програма семінару «Спрощена система оподаткування, обліку та звітності суб'єктів підприємницької діяльності фізичних та юридичних осіб, податок на прибуток підприємств, актуальні питання податку на доходи фізичних осіб». Заявки на участь у семінарі приймаються за адресою місто Бровари, вулиця Київська, двісті вісімдесят шість, кімната триста десять або за телефоном шість двадцять два нуль. двадцять другого червня о п'ятнадцятій годині у малій глядацькій залі міського культурного центру «Прометей» відбудеться показ художнього фільму «Летять журавлі» до Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Вхід вільний.
Програма відпочинку та оздоровлення дітей у пришкільних таборах цікава і насичена. Діти одночасно поєднують приємне і корисне, розповідає учитель-методист навчально-виховного комплексу Марія Ткаченко.
Такі заняття для дітей дуже потрібні. Незважаючи на те, що шкільний курс включає основи здоров'я, де ми вивчаємо ці правила, але для дітей в ігровій формі вони надзвичайно цікаві. І, як правило, у підручнику показано даний один матеріал, а ігрова форма представляє зовсім по-іншому, в іншому світі. І урок дитину ніби трошки сковує, ставить свої рамки. А тут на таких заняттях дитина почуває себе вільно і може сказати ту думку, ті слова, які просто учитель на уроці не скаже. Тут вони просто відкриті і з легкістю відповідають на будь-які питання і висловлюють свою думку із задоволенням.
Марія Іванівна, ще таке питання. Про шкільний табір він само собою підрозуміває те, що він оздоровчий табір. Тобто, чим займаються діти взагалі протягом?
Я глибоко переконана, що такі табори обов'язково потрібні. Є багато сімей, яким необхідно десь дитину прилаштувати на час літніх канікул. І от якраз шкільний табір відпочинку, він дуже потрібний. І якщо сказати за оцей сезон, сезон дві тисячі дванадцятого року, то у навчально-виховному комплексі програма побудована таким чином, що діти дуже задоволені. Якщо хтось із батьків оплатив не за повний курс перебування в таборі, то потім вони доплачують ці гроші, і діти не хочуть йти додому.
Урок здоров'я, який проводять фахівці соціальної роботи Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Алла Гузій та Любов Хвостенко, дещо незвичний, без оцінок і домашніх завдань. Нагадати ще раз про давно відоме ніколи не завадить. Інформація ж, подана в ігровій формі, є більш ефективною, розповідає фахівець соціальної роботи Любов Хвостенко.
Світлана Анатоліївна, скажіть, будь ласка, ну, ми були сьогодні свідками такого урок здоров'я, чи я не знаю, як він правильно називається, ну, ви назвете. З якою метою він проводиться для дітей?
З метою профілактики негативних явищ. Тобто для того, щоб діти не вже з раннього віку вони розуміли, що погано курити, що треба слухатись батьків, що необхідно там не гратися, не бавитися сірниками, ну і так далі. Тому що скільки б це не казав, все одно воно тільки з часом діти розуміють. Тому чим більше кажеться, тим воно, <laughs> тим воно якось краще, більше результату.
Скажіть, будь ласка, ви по всіх пришкільних таборах чи якісь вибірково вибираєте?
Ну, в Броварах так.
Це перше заняття от, і чи вже були проведені?
В цій школі перше заняття, а взагалі були в інших пришкільних таборах.
Ну і ваші враження від того, що ви сьогодні з дітьми позаймалися, наскільки, на вашу думку, як вони от обізнані, наскільки вони комунікабельні і взагалі от розуміють проблему?
Ну, ви знаєте, в принципі, приємно. Завжди якісь сюрпризи, завжди чекаєш одного, отримуєш щось інше. Приємніше за все те, що, в принципі, дітям цікаво. Вони завжди так активно реагують, вони, ну, приємно, коли там вони разом щось таке, знаєте, відповідають. Дуже приємно, що, в принципі, вони знають все це, але їм іще все ж таки цікаво дізнатися щось більше.
Заключним акордом уроку здоров'я стали обіцянки дотримуватись певних правил у щоденному житті, які діти дали кожен собі свою. Спортивні ігри на честь Євро двадцять дванадцять в Україні. В такий спосіб вирішили у Броварах відзначити цьогорічний чемпіонат Європи з футболу. А відтак щосуботи у місті проходять різноманітні спортивні змагання, показові виступи юних спортсменів та футбольні турніри, розповідає заступник начальника відділу фізкультури і спорту Михайло Доценко.
Сьогодні на стадіоні «Спартак» такий одноденний футбольний турнір, в якому беруть участь команди міста Бровари. І запросили ми команди з району Калити села і Калинівки. Це дуже цікавий такий турнір. Зараз діти на канікулах, і для них, щоб були змагання, то вони зможуть зараз потренуватися, покращити свою майстерність.
Змагання проходили по коловій системі, тобто кожна команда мала можливість зіграти з іншими двома командами-учасницями.
І переможець визначиться, хто набере найбільше очок.
Але подарунки все-таки отримали.
Подарунки отримають всі.
Окрім спортивного азарту та задоволення, юні футболісти демонстрували свою майстерність та філігранність.
Объективно, конечно, Бровары помощнее и посильнее. Ну, как сможем, так сыграем. Юрий Борисович неплохой тренер, довольно неплохой, интересный тренер, поэтому против него играть всегда интересно.
Прикладом тому стала перша гра броварчан з футболістами з Калити. Матч завершився з рахунком сім один.
Ну хорошо, команда грає в командну гру, в пас.
П'ять з усіх відправлених голів у ворота суперника під силу майбутній зміні Шевченка.
Дуже подобається, тому я сьогодні показав, на що я п'ять років працював. П'ять голів все-таки.
Але не перемога головне у турнірі, говорять як тренери, так і самі учасники.
Самое главное смысл в игре и получить удовольствие, чтобы первое, дети получили удовольствие, тренера, руководство, которое что-то вкладывают в этих детей. Вот это самое главное. Ну а победа они потом, даст Бог, придут.
А поки футболісти випробували на міць та спритність своїх суперників та доводили, чия школа краща, спортсмени з гирьового спорту демонстрували свої вміння на Майдані Свободи.
Євротренування, можна сказати. Євротренування по суботах робимо. Для людей люди Красиво для людей і людям інтересно. Підходять з дітками. Маленькі гірки зробили. Люди все-таки будуть іти дивитися і трошки, якби, може заохочуватися, може від того, від, від негараздів різних відволікатися.
Група «Січ» у Броварах існує вже вісім років. Колектив невеликий, всього дванадцять чоловік, з них п'ять дівчат. І хоча жінок називають слабкою статтю, та спостерігаючи за вправністю рук спортсменок, з цим можна посперечатися. Колектив медичного центру комп'ютерної функціональної діагностики, сімейної і нетрадиційної медицини здоров'я за сімнадцять років роботи у Броварах надав допомогу в діагностиці і лікуванні десяткам тисяч жителів України. Важкодіагностичні захворювання дихальної, ендокринної, імунної, нервової, серцево-судинної і сечостатевої систем, шлунково-кишкового тракту, хребта і суглобів, алергії та інші захворювання лікують в центрі за допомогою голкорефлексотерапії, мануальної терапії, тібетської акупунктури, лазерної, інформаційно-хвильової терапії, масажів, фітотерапії, гомеопатії та інших методів, що стимулюють відновлення здоров'я дітей та дорослих. Ціни найнижчі в області. Адреса Центру здоров'я: місто Бровари, вулиця Грушевського, два, Новий військкомат, третій поверх. Телефон для довідок та запису п'ять шістдесят нуль чотири. Нагадаємо, телефон п'ять шістдесят нуль чотири.
Державний професійно-технічний навчальний заклад «Броварський професійний ліцей» оголошує набір студентів для навчання у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальному році. З отриманням повної загальної середньої освіти, термін навчання три роки, слюсар з ремонту автомобілів, електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, штукатур, лицювальник, плиточник, маляр. Без отримання повної загальної середньої освіти, термін навчання два роки, штукатур, маляр, монтажник санітарно-технічних систем та устаткування, електрозварник ручного зварювання, швачка. На базі повної загальної середньої освіти, електрозварник, рихтувальник кузовів автомобілів, кухар-кондитер. У ліцею працюють досвідчені педагоги та майстри виробничого навчання, які мають творчий підхід до своєї справи. Впровадження творчих цільових програм сприяє системності виховної роботи у ліцеї. Функціонують різні спортивні секції, гуртки, проводяться спортивні змагання та вечори відпочинку. Отож, шановні батьки та випускники шкіл, якщо вас зацікавила інформація, звертайтеся за адресою: місто Бровари, бульвар Незалежності, чотирнадцять. Телефон для довідок п'ять п'ятнадцять двадцять один. Нагадаю, телефон п'ять п'ятнадцять двадцять один.
Впродовж багатьох років діти та дорослі нашого міста та району відпочивають в оздоровчому таборі «Меркурій», який знаходиться на березі Молочного лиману, де є можливість купатися у морській воді та відпочивати у заповідному лісі. Проживання відпочивальників у двох-трьохповерхових корпусах чи дерев'яних котеджах у номерах різного рівня комфорту – від простих до класу люкс. Розташування дітей від двох до п'яти осіб в одному номері. Відпочивальникам також пропонується різноманітна культурна програма – екскурсії, гуртки, ігри, конкурси, дискотека, кіно. Для прихильників активного відпочинку – спортивні майданчики та снаряди. Морська вода лиману багата йодистими солями, а п'ятиразове збалансоване харчування сприяють гарному настрою та оздоровленню організму. Є можливість проведення спортивних тренувань та зборів, конференцій, різноманітних свят. Вартість проживання від ста тридцяти п'яти гривень за добу. Табір знаходиться у Запорізькій області, Акимівському районі, селище Богатир. Телефон для довідок шість сорок сім дев'яносто чотири або мобільний нуль дев'яносто три сто вісімдесят один дев'яносто два дев'яносто чотири. Нагадаємо, телефони шість сорок сім дев'яносто чотири або нуль дев'яносто три сто вісімдесят один дев'яносто два дев'яносто чотири. Наша передача поступово добігає до завершення. За увагу дякують і говорять до побачення ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск. Вдалого вам дня, плідного робочого тижня і тільки хороших новин у вашій оселі. До нових зустрічей у радіоефірі.